Представляємо новинку, яка з'явилась у нас у продажу. Ravon R4, 2020 рік випуску, 1,5 на автоматі, шестиступеневому двигун, також довстановлене ГБО. Ось такий ухожений гарний варіант, 28 тисяч пробігу. Ззаді також все без пошкоджень. Дану новинку ви можете протестувати у нас на кільцевій дорозі 58, Софіївська Борщагівка. Також у нас понад 100 автомобілів з пробігом. Запрошуємо вас до нас у гості. Обов'язково знайдемо саме ваш варіант. До зустрічі!
VIDI авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій 58.